Угорщина передала сто нових апаратів штучної вентиляції легень для українських лікарень. Доправити із сусідньої країни довговартісну техніку вдалося завдяки угорській екуменічній службі у співпраці з Міністерством охорони здоров'я України. Апарати вже передали на Львівщину і одразу розподілили між тринадцятьма медичними закладами по цілій країні. Вартість одного понад тридцять тисяч євро.
Ще сто апаратів сьогодні прийшли в Україну, і це ще один крок до нашої спільної перемоги.
Magyar Ökumenikus Szolgálatnak száz, a száz lélegeztetőgép, még egy lépés a mi győzelmünkhez.
Для нас вкрай важливо допомагати людям, щоб вони залишались, працювали і жили в Україні.
Számunkra fontos, hogy az embereket tudjuk segíteni, hogy itt maradjanak, újjáépítsék Ukrajnát, megfelelő körülményeket hozzunk létre, és a
Створити їм умови достойного лікування, а перемога буде за нами, коли з нами цивілізований світ.
Звичайно, ми готові до того, щоб продовжити нашу гуманітарну допомогу. Якщо є необхідність, то у формі таких апаратів або будь-якої іншої, у якій буде потреба.
На Львівщині один з наданих апаратів вже працює у госпіталі, де допомагатиме воїнам, ветеранам і мирним жителям, які постраждали через бойові дії.
Дуже тішуся, що ми отримали такий новий апарат, високоінтелектуальний, високотехнологічний. Апарат має сенсорну панель, можете подивитися, яка дуже буде допомагати наставляти швидко параметри вентиляції. Звичайно, нам апарат такий дуже потрібний. Дуже дякуємо уряду Угорщини за його надання такої благодійної допомоги.
Угорщина не вперше допомагає українським лікарням. Ще з початку пандемії ковід дев'ятнадцять ця країна передала Україні близько трьохсот апаратів Ш В Л. І на цьому зупинятись не збираються. Кажуть, підтримуватимуть і надалі. Надія Ковальчик, Максим Турчинський та Віталій Дмитерко. Телеканал ен те а.